Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Це сніданок з один плюс один, канал один плюс один Україна, канал ТЕТ, Ютуб Сніданку. Бачите, от е, грають з нами в ігри ці такі фатальні, смертельні, терористичні. Ми бігли до укриття, як і всі, напевно, хто зараз нас дивиться, повернулися. Був відбій, стежимо за а, тривогами сигналів, наче зараз е, теж е, щось з Волині зі сторони, але стежимо, та.
Ну, Рівненська та Волинська області повітряні тривоги оголошені, тому будьте, будь ласка, обережні.
Ми вашу точку опори, ви наша, ми в прямому ефірі, пишіть нам, якось так протримаємося фізично. Так, люди, у нас сьогодні День захисту дітей і купа, насправді, приводів поговорити. І головний привод, насправді, дуже жахливий, тому що а, сьогодні стало відомо про загибель дітей вночі в Києві. І от з Дар'єю Герасимчук, радницею уповноваженої президента України з прав дитини і дитячої реабілітації, ми сьогодні поговоримо не тільки про це, а і про взагалі захист дітей у широкому сенсі. Даш, вітаю.
Так, не повертається язик сказати доброго
Вітаємо, Даш.
Не повертається, теж себе зловив.
ранку, але поки що по непідтвердженій інформації, по підтвердженій інформації у нас загибла одна дитина, дівчинка.
Одна.
Так, одна дитина.
Не дві, одна.
По підтвердженій точній інформації дівчинка загинула разом зі своєю мамою. Дівчинці а, в серпні мало виповнитися десять років. А, так, вони, на жаль, загинули. Це підтверджена інформація. По другій дитині поки що інформація уточнюється, підтверджень немає зараз.
Ясно, спасибі.
Угу.
Це важливо, тому що зараз фактично у всіх пабліках про дві дитини говорять, ми маємо зараз таку інформацію. А, давайте... Впав мікрофон у мене. Нечка, поговорити.
Давайте почнемо, Даш, тоді з того, якщо глобально ми беремо сьогоднішній день, Міжнародний день захисту дітей, то давайте одразу почнемо з роз'яснень, що взагалі передбачають права дитини. От у нас є невелика графіка, ми зараз вам її покажемо. Це пункти з Конвенції про права дитини, і от, власне, про що тут йдеться.
От прокоментуйте їх, будь ласка, що це?
Так, це Конвенція ООН захисту прав дитини, і це абсолютно невичерпний список, тут тільки маленька частинка, але насправді абсолютно вірно, на жаль, під час війни в кожній країні права дитини порушуються вщент, вони просто зникають в якийсь момент, тому що країна-агресор, зараз це Російська Федерація.
Угу.
По кожному із справ, які зазначені, я можу наводити безліч прикладів. А, ну, принаймні, сьогодні ми можемо сказати про те, що ось життя майже, ну, дев'ятирічної Вікторії а, відібрано сьогодні рашистами, і це було її основоположне право на життя. Тобто це фундаментальне право.
Угу.
Також ми можемо говорити про відібране право на охорону здоров'я а, шестирічної Саші Паскаль з Одещини, у якої під час Обстрілу Російської Федерації, на жаль, влучили в неї уламки, і їй довелося ампутувати ногу. І все життя потрібно встановлювати, відновлювати по-новому. Це порушення її прав. Я переконана, що, Неля, твої діти також сьогодні спали в коридорі. Моя дитина сьогодні спала в коридорі. І це теж порушення їх прав на просто приватне життя, на їх оселю, на їх спокій, на їх дозвілля, бо вони не можуть, бо вони не можуть просто так піти на звичайні свої а, е, там, е, їх якісь розважальні заходи сьогодні, наприклад, да, вони не можуть це робити, вони не можуть почуватися вільно.
На нормальне, безпечне існування, так.
А у практично у кожної дитини е, все ж таки є порушення права на родину, тому що хтось, один із батьків захищає країну на фронті,
Угу.
Угу.
і це порушення родини, і порушення права дитини жити в повноцінній родині, де тато і мама разом, і все добре. Скільки рашисти відібрали життів у наших дорослих, які також є чиїмись татами і мамами, і це також порушення прав. А, звичайно, зараз ми говоримо про наймасовіше порушення прав – це викрадення рашистами українських дітей, бо це право на ідентичність насправді, тому що рашисти, викрадаючи українських дітей, вони змінюють їх ідентичну приналежність до української нації і, е, ну, нібито роблять все для того, щоб вони стали росіянами.
Угу.
І, відповідно, це теж порушення фундаментального права.
Угу.
А, звичайно, з боку України ми намагаємося зробити абсолютно все для того, щоб, а, по-перше, перемогти якнайшвидше нашого ворога, щоб можна було відновити права. По-друге, все ж таки створити систему підтримки. Так, в країні ще дуже багато проблем. В системі підтримки дітей, родин з дітьми, і з правами дітей теж не завжди все добре.
А про що йдеться, да? Що таке система підтримки?
Але ми говоримо про те, що родина з дитиною, взагалі без дитини, що родина, яка тільки хоче а, в, зачати дитину, да?
Ага.
Угу.
Це починається система ще звідти. Да? Вже звідси вони мають отримувати почергово соціальні різні послуги, послуги підтримки, послуги навчання, щоб родина, медичні обов'язково, щоб родина мала підготовку до
Медичні послуги, так.
Ага.
прийняття дитини е, да, в своєму житті, щоб вони стали надійною опорою. Далі підтримка з маленькою дитиною і так далі.
Угу.
У нас є дуже багато класних ініціатив, які насправді працюють а, в цій системі. І сьогодні, якщо ми з вами говоримо про повернення дітей, а, які були викрадені російською владою, то тут також нещодавно, буквально кілька днів тому, ми презентували президентові України а, програму Bring Kids Back.
А ЮА – це програма, яка містить сім блоків, різних блоків, яка направлена саме на е, реінтеграцію дітей, яких ми повернули, на повернення, власне,
Угу.
Угу.
дітей, на е, міжпарламентську взаємодію, на взаємодію з різними структурами міжнародними і всередині країни. А ця програма буде виконуватися, її буде координувати Координаційна рада при президентові України, власне, яку очолює Андрій Єрмак. Відповідно, саме до нашої ініціативи ми будемо а, запрошувати долучатися всіх міжнародних партнерів. І в рамках цієї програми позавчора ми відкрили а, перший в Україні, я думаю, що поки що він буде єдиний, Центр захисту прав дитини. Це саме такий фізичний простір, який а, буде об'єднувати всі структури, коли ми повертаємо дітей і коли ми працюємо вже над їх реінтеграцією.
Угу.
Тобто це...
Ну, цей центр, знаєте, як документи колись робили, та от центр отримання документів, та там можна все і поскаржитись, і зрозуміти, і, і отримати консультацію, я
Отримати консультацію якусь, так?
Так, зараз, зараз цей центр буде направлений саме на дітей, яких ми повертаємо з депортації, тому що ну, нам потрібно комплексно пропрацювати.
правильно розумію, так? Ага.
Там буде команда, яка буде а, працювати як кейс-менеджери, тому що діти мають отримати всю необхідну підтримку, їх родини мають отримати
Угу.
Угу.
підтримку. А якщо дитина не має родини, то саме е, там також е, будуть е, здійснюватися перші кроки, аби дитина поверталася не в заклад інституційного догляду, а відразу в родину. То, так, він уже підтримав.
Якщо президент підтримає, коли ця програма розпочне працювати тоді?
Ця програма вже розпочала роботу, тому що Координаційна рада з прав дитини, Координаційна рада захисту прав дитини та безпеки під час війни, вона працює ще з минулого року, і, відповідно, це план дій.
Вже, так? Угу.
Bring It Back, ю а – це програма, яка реально вміщає в себе ті блоки, які допомагають нам розпланувати наші дії.
Угу. Даш, можна на часі, але багато що не на часі. Зараз багато хто думає, як нам е, помститися, як нам отримати все те, що зробили з нашими дітьми. Який механізм е, буде або є вже е, юридичний, е, і куди йти, і що писати?
А росіяни понесуть відповідальність. Це сто відсотків. І я впевнена, що ми зробимо все, щоб вони понесли відповідальність, тому що вони, вони просто маньяки, які мають відчути, що кара буде. А сьогодні Офіс Генерального прокурора України, сьогодні е, Національна поліція, інші структури відомства документують швидко всі злочини, які скоюють росіяни щодо, власне, українських дітей. Тому, якщо вам стало щось відомо, будь ласка, нагадую про діяльність порталу «Діти війни». Там є можливість подати заявку в один клік. Це
Угу.
Угу.
стосується не лише депортації та примусового переміщення, це стосується і інших злочинів, скоєних щодо дітей.
Наприклад?
Це будь-яких може бути, це може бути і сексуальне насилля, це може бути і там поранення, наприклад, ви хочете про це повідомити, щоб А, саме цей кейс вивчили,
Угу.
Моральна шкода передбачається?
задокументували. А я думаю, що вони і матеріальну шкоду будуть нести. І я, я сподіваюся, що і з репараціями все вийде, але е, ну, це вже на майбутнє, і
Відшкодовувати так.
Угу.
це, я думаю, що наші м, юридичні структури дуже-дуже над цим працюють, ну і силові структури працюють над тим, щоб швидше не помститися, але звільнитися для того, щоб ми могли дихати вільно і знати, що жодна рашистська нога не ступає на нашу українську землю, а наші українські діти будуть дійсно мати світле майбутнє, тому що всі, хто сьогодні працює, де би ми не працювали, ми працюємо заради дітей.
А зараз підкажіть, будь ласка, чи є у нас пауза? У нас просто все полетіло через те, що ми туди-сюди їхали.
Так.
Та е, підкажіть, є реклама чи немає реклами зараз?
Ми вже прощаємося з Дар'єю і будемо йти далі.
Все.
Даш, дякуємо, що ви в Міжнародний день захисту дітей знайшли час, прийшли до нас.
Так. Да, спасибі.
Знаємо, що у вас багато далі розплановано на сьогоднішній день заходів, але е, класно, що говоримо про це все.
І ваша дитина, хай, хай виліковується. Та, хай виліковується, там одна саменька,
Дякую.
Дякуємо.
та спасибі, що з нами. І, да.
Дар'я Герасимчук у нас уповноважена президента України з прав дитини та дитячої реабілітації. За мить продовжимо. Сніданок триває.